Сьогодні в стінах музею мистецтв відкривається цікавий виставковий проєкт, який має дуже зворушливу назву «Клаптики добра». Це клаптики серця, які вложили в свої вироби, виконані у техніці печворку, волонтери та студенти нашого міста. І ті вироби, які сьогодні представлені у нас на виставці, згодом знайдуть своїх маленьких господарів серед наших містян. Отже, «Клаптики добра». Виставка, яка відбулася сьогодні, про яку ми дізналися від нашого партнера, громадської діячки, яка тривалий час з нами співпрацює, Вікторії Талашкевич. На жаль, Вікторія зараз перебуває за кордоном, тож я хотіла би запросити до урочистого відкриття виставки ще одну нашу партнерку, експертку Team Europe Кропивницький Ольгу Гріднєву. Будь ласка.
Зроблю так. Дуже рада всіх вітати від імені взагалі ініціативи Team Europe і від імені такої класної події, яку, яку ми маємо зараз. Я дуже тішуся тому, що такий трошки складний термін апсайклінг прийшов і, власне, живе і дає такий поштовх для чудової творчості в різних проявах. Я знаю, що ліцей, представники і представниці якого ще скажуть, має вже це навіть не перший досвід. Їх такі у нас була раніше акція кілька років тому, ми робили «Правильна джинса», вона називалася. Я бачила, що деякі містяни до сих пір використовують різноманітні речі, які були створені в рамках тієї акції. І, власне, сьогодні ми маємо такий дуже-дуже гарний результат, як на мене. А я думаю, що про сам процес творчості більше скажуть люди, які були залучені, але від імені ініціативи Team Europe Кропивницький і, власне, представництво Європейського Союзу, яке підтримало цю ідею, підтримало цей процес, хочу дуже сильно подякувати всім, хто має сміливість творити і має сміливість бачити в таких речах, як просто старі джинси, початок чогось нового і красивого.
Я хочу запросити до слова ще одну людину, з якою ми досить тривалий час співпрацюємо і ну, яка сприяє, відгукується на всі заходи, які відбуваються в стінах музею. Це наші, особливо хотілося б відмітити, наші довоєнні ночі музеїв. Без дівчат з Кропивницького ліцею сфері послуг і торгівлі не обходиться, не обходилась ні одна ніч музеїв. Тож я запрошую до слова Людмилу Сніжко, директорку Кропивницького ліцею. Будь ласка.
Я ще раз вітаю вас. Мені дуже приємно, що наша виставка відбувається в такому прекрасному місці – Музеї мистецтв. І саме в день швейної машинки. Сьогодні день швей... відмічається День швейної машинки. Дійсно, клаптики добра, які перетворилися в чудові килимки для майбутніх мам, які народжують в цьому році народжують малюків. Два місяці наші учні, учасниці акції створили більше трьох десятків виробів, які ви бачите, можете оцінити. А допомогла нам в цьому, в оволодінні технікою піч-, пічворду, відома в Кропивницькому майстриня Ірина Кудревич, яка провела цікаві майстер-класи. Дякуємо вам, Ірина, пані Ірина. Також мені хотілося б подякувати всім причетним до цього проєкту. Це в першу чергу наші учні, волонтери, внутрішньо переміщені особи, нашим майстрам виробничого навчання. Не можу не подякувати, завдяки кому, кому це відбувалося. Це також команда Team Europe Кропивницький за підтримки представництва Європейського Союзу в Україні. Я ще раз всім дякую, приємного, приємних вражень.
Дякую. Пані Людмила вже згадала, що ці килимки, ці клаптики добра будуть передані маленьким діткам. І зараз я хотіла би запросити до слова директорку Кіровоградського обласного соціального центру матері та дитини Інну Жолобову. Будь ласка.
Вітаю! Дуже дякую за таку можливість отримати клаптики добра, часточку вашої душі, яка вкладена в кожен килимок, тому що вони не тільки гарні, вони ще зроблені з душою. Така краса, і людина поки бачить красу, поки людина щаслива.
Тож я від імені тих малюків, які вже народились або ще мають народитися в стінах нашого закладу, дуже дякую вам від їхніх мам, від малюків за те, що ці килимки будуть слугувати для перших повзань, можливо, перших спілкувань, можливо, виходів на природу з мамою, на прогулянки. І ми давно співпрацюємо з ліцеєм і дуже дякую, що оця благодійна складова, яка живе в стінах ліцею, поселяється в серце кожного студента, який тут навчається. Дякую всім причетним за можливість отримати ці килимки. Ми щасливі мати таких партнерів, друзів і разом до перемоги, бо саме з такими серцями ми несемо цей вогник і віримо в перемогу далі. Дякую.
Я ще додала, я ще додала трішки, що е, унікальність цього проєкту в тому, що е, молоді люди, е, які ще, можливо, ще не мають своїх діток, е, майбутні матусі, е, дають, роблять такий продукт, який будуть отримувати вже діти. Е, ви знаєте, вже згадували Ірину Кудревич. Я хотіла би запросити до слова Ірину Кудревич і сказати, що ну, пані, за пані Іриною ми, мабуть, товаришуємо вже досить-досить давно. Це незмінний учасник наших збірних виставок, майстер-класів, Ніч музеїв також була з Іриною Кудревич. І сьогодні згадували, що у світі відзначається День швейної машинки. І я пам'ятаю, як пані Ірина зі своєю швейною машинкою в нашому музеї на четвертому поверсі проводила майстер-клас. І біля неї велика купа була людей, вона так по-діловому, навіть ну, в процесі шила, навчала, показувала. Це було дуже корисно, цікаво. Тож, пані Ірино, вам слово, як вам працювалося?
Добрий день. Дуже рада вас всіх тут бачити. Багато кого вже і давненько не бачили, і в музеї давненько вже не було таких заходів, і виставок у нас також давно не було. Так що, ну, все було до війни. Слава Богу, є такий привод, що ми трохи щось зробили. І ще хочу, хочу трохи розказати, як у нас взагалі зародився цей проєкт, як ми з Вікторією Талашкевич просто поспілкувалися. Я поділилася, які зараз проєкти з печворку проходять в Україні і як нам допомагають європейські майстрині, які також шиють ковдри і відправляють в Україну, сюди присилають. І, і ми робили такі ж. А вона каже, Вікторія, ну давай щось зробимо у нас у місті з нашими місцевими майстрами. І е, вони об'явили, е, закликали людей, містян, тобто це ще люди, які також були долучені до проєкту, це ті люди, які принесли оці всі джинси Дівчата, які ці джинси потім розпорювали, розрізали, вони бачили, яка була їх кількість велика. Тобто ці, ці люди також, вони не названі, ми їх не рахували, скільки це було людей, а це наші кропивничани, які принесли речі такі нам на переробку. І далі вже дівчата їх розпорювали, я їм показала, як це все зшивається. І вони під керівництвом своїх майстрів виробничого навчання, вони далі вже працювали і шили ці вироби. Так що, ну, це був також виклик і для майстрів, і для учнів, тому що учні вперше шили такі вироби. Для них це теж був такий величезний виклик. І вони з цим впоралися, молодці. Я дуже вдячна взагалі, що Вікторія підібрала таку ідеальну команду, яка зробила такий великий проєкт. Тому що якби ми збирали просто бажаючих по місту, хто би хотів, ми би не набрали таку кількість людей. І то, що є у коледжа таке гарне обладнання, яке нормально, ну, більш-менш можна шити товсті тканини. Тобто це місце взагалі для цього проєкту, і це місце, і ці люди, вони були, ну, найкраще, що можна було підібрати. Я дуже вдячна, що от саме коледж, мій рідний, до речі, коледж, в якому я також навчалася, і потім навіть працювала один рік майстром. І я знову повернулася в ці стіни, також згадала свої молоді роки. Теж було дуже мені приємно саме з цими людьми працювати. Ну і далі я маю надію, що ці ковдрочки, килимки потраплять у добрі руки і будуть слугувати на радість своїм користувачам.
Їх матуся.
І їх матусям, так.
Дійсно, дуже добрий такий проєкт, зворушливий. І я хотіла би, користуючись нагодою, цей соціальний проєкт, який сьогодні ми відкриваємо, ви бачите, що з часу повномасштабного вторгнення ми були змушені основну нашу колекцію перемістити в безпечне місце. І наразі ми відкриваємо в музеї персональні проєкти наших гостей нашого міста, наших містян. Це виставки живопису, це фотопроекти, проекти інсталяції, які ви можете побачити у нас в музеї. Сьогоднішній проєкт, він відкривається виставка в виставці. Ви бачите, на стінах одна виставка. Цей проєкт ми не могли не взяти, тому що він, ну, він віє таким теплом, добром. І, е, користуючись нагодою, я хотіла б відзначити ще одну людину, вона є у нас в залі. Е, це майстриня, одна з кращих, мабуть, майстринь, яка займається печворком і яка з нами постійно на всіх благодійних наших акціях. Я перепрошую, пані Ірина, будь ласка.
Людмила Кривенко. Я хотіла б вручити їй подяку. Подяку від нашого музею за участь у нашому великодньому благодійному аукціоні. В цьому році пані Людмила також брала участь, вже дванадцятий великодній благодійний аукціон, який ми проводимо щорічно. І напередодні Великодня в цьому році ми збирали кошти для дітей онкохворих, які лікуються в нашій обласній дитячій лікарні. І пані Людмила знову надала свою роботу у вигляді печворку. Це було щось неймовірне. Дякуємо вам щиро за те, що ви постійно з нами. Дякуємо.
Всім бажаю, всій молоді, що тут присутні, брали участь в цьому проєкті, досягнути в печворки, в мистецтві.
Це, це перші кроки такі, скажімо. Подивіться, роботи є Людмили Іванівни, є багато в інтернеті. Це чудові роботи, які, якщо не фахівець, він бачить, то він навіть спочатку не розуміє, що це є печворк. Він думає, що це якийсь живопис, а потім вже, коли роздивляється, це печворк. Особливо на мене, я перепрошую, вразила е, як зворотня частина картини. Це взагалі, ну, якась, якась така неймовірна класика. Тож, користуючись нагодою, подивіться роботи Людмили Іванівни в інтернеті, по-, познайомтесь, повчіться.
Дякую, дякую, все, все на, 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 добре, на все добре.
Дякуємо вам. Е, ну і, звісно, за нашою традицією хотіла б надати слово кураторам. Сьогодні кураторами цієї виставки були Нестройна Леся Петрівна і Лінчевська Валерія Дмитрівна. Я Валерію запрошую до слова. Вона ще у нас, окрім того, що вона куратор виставки, вона ще й екоактивістка. Я думаю, що... Лєра, будь ласка, скажи декілька слів.
Я рада всіх бачити сьогодні тут. Дуже багато людей, і особливо молоді, яка зібралася сьогодні з нами. А як вже зазначила Анна Володимирівна, в нас сьогодні виставка в виставці. Але окрім того, позаду вас, якщо ви обернетесь, ви побачите частинку нашої барахолки, яка проходить уже... Скільки вона вже проходить? Півроку вже вона в нас відбувається. І дуже важливо, що... Мене, до речі, сьогодні запитували, чому всі ковдрочки тут блакитного кольору. Тому що вони всі зроблені з деніму, тобто це джинси, джинсові куртки, можливо. Було залучено громаду, яка зібрала цілих двісті п'ятдесят кілограмів одягу, з якого зробили ковдри на вторинне таке виробництво. І мені дуже приємно, що ми зазначаємо молодь, і мені дуже приємно відзначити громаду, яка відгукнулася, яка допомогла матеріалами, щоб сьогодні ми втілили в життя цей проєкт. Я дуже рада, що він експонується саме в нашому музеї, саме в цій залі. Я запрошую Долучитися, подивитися цю виставку, тому що вона, на жаль, буде дуже мало часу в нас виставлятися, всього три дні. Але проєкт є дуже чудовим і дуже надихаючим. Дуже дякую вам.
Дякуємо. Звісно, вони якоби і схожі, ці ковдрочки, але в кожній, я думаю, вкладено свою душу, і діти вклали своє серце, і вони геть різні. Повірте мені, навіть коли ми робили експозицію, ми обирали, як їх поєднати, і вони все одно вони мають кожен свою історію, і це, ну, це така добра справа, яка, я думаю, ще послугує, послугує, послугує нашим маленьким громадянам. Так? І е, мені тут донесли, ще одна гарна в мене є місія. Пані Олю була вже на сцені, вона не пішла, я сподіваюсь, вийшла, да? Але ж зараз, якщо її покличуть. Е, також у нас є подяка, вона е, чекала пані Олю ще з дев'ятнадцятого року. А Ольга брала, брала також участь в нашому благодійному аукціоні. Зараз вона підійде, і ми їй вручимо також подяку нашого музею, нашого е, оргкомітету, який Ользі за участь у Великодньому благодійному аукціоні, десятому, ювілейному, пані Ольга подяку очікувала свою героїню. І так склалося, що гарна нагода сьогодні. Отже, вітаємо вас всіх, і учасників виставки, і надавачів, так би мовити, цієї, цього проєкту, і нас всіх з відкриттям виставки. Я думаю, що за нашою гарною традицією зараз запрошу на сцену всіх учасників, всіх дівчат, які шили ці ковдри, пані Ірину і хлопців також, так, мені підказують, і хлопців також. Ми зробимо фото саме учасників проєкту. І я пообіцяла Вікторії, що ми обов'язково сьогодні їй перешлемо ці фото. Я думаю, що це буде гарним таким закінченням сьогоднішнього відкриття. Отже, ще раз нас всіх з відкриттям виставки і запрошую учасників на сцену.